Вітаю вас, діти! Ми з вами продовжуємо впевнено мандрувати математичною країною, засвоюючи нові знання та виконуючи цікаві завдання. А що ж приготував для нас цей день? Сьогодні ми завітаємо до улюбленого місця всіх дітлахів, до дитячого садочку.
Перед нами гостинно відчиняє двері музична зала, місце, звідки завжди чутно затишні мелодії. Тут проходять заняття з музики, дитячі свята та розваги. Кого ви побачили в залі? Так, це пара хлопчик і дівчинка. Що роблять діти? Вони танцюють. Скільки дівчаток? Одна. А хлопчиків теж один. По скільки їх? Так, їх порівну, по одному. Ось прийшов танцювати ще один хлопчик. Скільки хлопчиків стало? Давайте порахуємо їх. Один хлопчик, два. Разом два хлопчики. Кого більше? Дівчаток чи хлопчиків? Так, хлопчиків більше. На скільки? На один. Кого менше? Дівчаток. А чому дівчаток менше? Вірно, бо дівчинка одна, а один менше, ніж два на одиницю. Чи вистачає для танцю усім пари? Ні, не вистачає. А кому не вистачає? Хлопчику. Як зробити так, щоб дівчаток і хлопчиків стало порівну? Можна попросити одного хлопчика сісти відпочити. Скільки залишилося хлопчиків? Один. Як утворилося число один? Скільки хлопчиків було? Було два. Скільки пішло відпочивати? Один. Від числа два відняли число один. Хлопчик відпочив і повернувся. Як ще можна зробити так, щоб хлопчиків і дівчаток стало порівну? Ну, звісно, слід запросити ще одну дівчинку.
Скільки стало дівчаток? Дві дівчинки. Як стало дві дівчинки? Скільки було? Так, одна. Скільки прийшло? Ще одна. Одна дівчинка і ще одна дівчинка. Разом дві дівчинки. Як утворилось число два? До числа один додали число один і утворилося число два. А ось і спортивний зал, в якому проходять ранкова гімнастика, заняття з фізкультури, спортивні свята та розваги. Двоє дівчаток, Марійка та Наталочка, посперечалися. Допоможемо їм вирішити суперечку. Визначте, у Марійки вона нижчого зросту, чи у Наталочки вона вища? Більше м'ячів. У Марійки? Чому ви так вважаєте? Бо у Марійки два м'яча, а у Наталочки один. А число два більше за число один. Як зробити так, щоб м'ячів у дівчаток стало порівну? У Марійки два м'ячі. Якщо забрати у неї один м'яч, то скільки м'ячів лишиться? Так, один. Від двох м'ячів забрали один і лишився один м'яч. Давайте повернемо Марійці м'яч, а то вона засмутилася. А скільки стане м'ячів, якщо дамо один м'яч Наталочці? У Наталочки два. І у Марійки теж два. Їх стало порівну. Як в Наталочки стало два м'ячі? Був один м'яч. Потім дали ще один м'яч і стало два м'ячі. Тож як утворюється число два? До числа один додаємо число один і разом буде два. Суперечка дівчаток вирішена, а ми продовжуємо мандрівку дитячим садочком. Ми з вами завітали до групової кімнати, місця в дитячому садочку, де діти проводять найбільшу кількість свого часу. Тут на них чекає багато іграшок, занять, веселощів, справ. Погляньте, діти малювали і залишили на столі олівці. Так не слід робити, тож давайте складемо олівці у коробки. Чи однакового розміру олівці?
Ні, вони різні. Які за довжиною олівці слід покласти в коробку праворуч? Довші. А в коробку ліворуч? Коротші. Для того, щоб визначити, які олівці слід покласти в коробку праворуч, потрібно виміряти довжину цієї коробки та порівняти її довжину з довжиною кожного олівця. Так і вчинимо. Олівці, що залишаться, складемо в коротшу коробку. Спочатку виміряємо довжину коробки, що розташована праворуч. Ось так. А тепер цю смужку прикладемо до кожного олівчика на столі та визначимо, чи він однакової довжини зі смужкою, чи коротший за неї. Помаранчевий олівець. Коротший за смужку лишаємо на столі. Рожевий олівець. Однакової довжини зі смужкою. Складемо його в коробку праворуч. Червоний олівець теж підходить. Складемо його в довшу коробку. Блакитний олівець коротший за смужку. Фіолетовий теж коротший. Коричневий олівець такий, як і смужка, тож складемо його в коробку праворуч. Останній жовтий олівець теж коротший. Складемо всі коротші олівці в коротшу коробку. Ось ми і навели лад на столі, склавши олівці різної довжини в різні коробки. В дитячому садочку завжди весело, творчо, гомінливо. Мандруючи дитячим садочком сьогодні, ми дізналися, як утворюється число два, спостерігаючи за дітьми, які танцювали в музичній залі.
Вирішили суперечку дівчаток в спортивному залі, давши їм однакову кількість м'ячів, та допомогли навести лад в груповій кімнаті, розклавши олівці різної довжини в різні за розміром коробки, вимірюючи їх з допомогою смужки. Славно помандрували сьогодні, а продовжимо наші математичні пригоди наступного разу. До зустрічі!